В медичній сфері все ж таки вважають, що хропіння не є хворобою. Причин хропіння багато. Основна причина – це ожиріння, надмірна вага. Під час хропіння виходить, що людина не отримує достатню кількість кисню і розвивається гіпоксія. Може розвинутись і синдром раптової смерті. І це дослідження проводиться в центрі лабораторії сну. Коли пацієнт госпіталізується на ніч, цю проблему реально подолати, але пацієнт повинен знати, що не все так швидко. В медичній сфері все ж таки вважають, що хропіння не є хворобою, але в залежності від частоти, наскільки часто воно турбує пацієнта, ми можемо робити висновки, чи слід звертати на це увагу і далі обстежувати пацієнта, чи все-таки це поодинокий випадок і обстежувати пацієнта і турбуватися про такий стан не потрібно. Якщо, наприклад, це поодинокий випадок, наприклад, хропіння виникає під час запалення верхніх дихальних шляхів, під час застуди, наприклад, або після вживання алкоголю, спиртних напоїв, що це періодичні випадки. Тому в таких випадках, в принципі, пацієнт не досліджується і не обстежується. Це поодинокі випадки, і хвилюватися за це не потрібно. А якщо хропіння має постійний характер, воно приносить хропіння дискомфорт пацієнту, самому хропуну і оточуючим людям, то тоді, звичайно, слід обстежити цього пацієнта і вирішити питання, тому що дійсно може тоді хропіння призвести до розвитку важких хвороб. Причин хропіння багато. Основна причина – це ожиріння, надмірна вага. В подальшому це причини можуть бути патологія верхніх дихальних шляхів. Це, наприклад, порушення носового дихання, це викривлення носової переділки, хронічні гіпертрофічні риніти, алергічні риніти, поліпозні утворення в носі і зміни з боку ротоглотки. Це може бути гіпертрофія м'якого піднебіння, гіпертрофія піднебінних мигдаликів. І теж з боку носу це може бути патологія гіпертрофія носоглоткового мигдалика, те, що може бути і в дітей, і, в принципі, і в дорослих теж такі випадки трапляються. Снодійні препарати можуть стати причиною хропіння, так як їхній механізм дії, вони розслаблюють мускулатуру, так само розслаблюються м'язи м'якого піднебіння і спричиняють западіння м'якого язичка, і, в принципі, дійсно може виникати хропіння.
Особливо снодійні препарати, прийом їх навіть дещо небезпечний у людей, які не діагностоване, це недообстежене хропіння. Якщо в них є періоди апної і вони часті, то снодійні препарати будуть гальмувати передачу імпульсу в головний мозок, і навіть коли потрібно буде людині прокинутися, коли йде епізод апної, коли нема дихання, вона за рахунок того, що прийняла снодійний препарат, може не прокинутися і вдих не відбудеться. Це дуже небезпечно отакими наслідками обструктивним апної і може призвести навіть до смерті, якщо важке апноє у людини. Зайва вага, вона викликає, у людини виникає гіпертрофія і м'якого піднебіння, і язик збільшується в розмірах теж, тому що це теж м'язева тканина, скажімо так. Ще плюс зайва вага, вона давить зовні, це той вісцеральний жир, якби і зовні давить теж, зовні шия збільшується, окружні шиї, і теж давить на дихальні шляхи. І плюс це таке порочне коло. Ожиріння може спричиняти хропіння, і так само хропіння, недостатній сон, невиспаність теж призводить до розвитку ожиріння. Під час хропіння виходить, що людина не отримує достатню кількість кисню і розвивається гіпоксія. До гіпоксії в першу чергу чутливі клітини головного мозку, клітини серця. Наш організм дуже розумний, і він починає всю цю гіпоксію компенсувати, починає активно працювати серце в нічний час, починає частота серцевих скорочень збільшується, підвищується артеріальний тиск, що теж є небезпечно в нічний час, це не потрібне підвищення артеріального тиску. Це небезпечно тим, що на ранок у людини може розвитися інсульт, може бути інфаркт. А ще небезпечне те хропіння тим, що у людей є більш важкий прояв хропіння, це коли виникають періоди апної. Періоди апної – це коли взагалі відсутнє дихання на певний проміжок часу – 10-60 секунд. В принципі, в здорової людини періоди апної можуть бути, але кількість їх повинна бути не така велика. А якщо апної доволі часті, то, звичайно, це може призвести до того, що все-таки може розвинутись і синдром раптової смерті, коли все-таки розвивається виражена гіпоксія, і людина все-таки вдох не відбувається, і людина може і загинути. Золотим стандартом діагностики храпу і оцих періодів апної являється полісомнографія. Є такий напрямок, він вузький напрямок спеціалізації, лікарі-сомнологи, які вивчають сон людини, якість сну, і проводиться оця полісомнографія. Це дослідження проводиться в центрі лабораторії сну. Коли пацієнт госпіталізується на ніч під медичне спостереження, на нього накладається дуже багато датчиків.
І діагностують його сон, реєструють електроенцефалограму, активність клітин головного мозку, електроокулограму, як працюють очні м'язи, і електроміограму, м'язи підборіддя, як працюють. Також вимірюють сатурацію, ступінь насичення крові киснем на протязі всього сна, фіксують храп, фіксують періоди апної, тривалість цього апної, дихальну екскурсію грудної клітини, черевної стінки. Тобто повністю йде відеоспостереження і навіть аудіозапис сна самого пацієнта. На ранок вже ці прибори знімаються, це все передається на комп'ютер, і вже тоді лікар-сомнолог робить заключення. Є періоди апної, чи просто був храп, чи є періоди апної, ступінь важкості який, легкий, середній чи важкий. Якщо важкий ступінь важкості, то в лікуванні пацієнта це СІПАП-терапія, коли пацієнту приходиться спати із маскою, яка подає повітря під тиском, подає, розправляючи таким чином верхні дихальні шляхи, і, в принципі, є позитивні дуже великі результати від цього. Якщо визначають, що легкий ступінь апної, далі пацієнт обстежується обов'язково огляд, звичайно, верхніх дихальних шляхів. І якщо в нього є патологія верхніх дихальних шляхів, припустимо, викривлення носової переділки, звичайно, пацієнту рекомендуються ці оперативні втручання. Якщо є причиною гіпертрофія м'якого піднебіння і гіпертрофія піднебінних мигдаликів, тоді проводять тонзилектомію. Коли йде нависання м'якого піднебіння, і оцей язичок нависає, і він западає, по суті, хропіння і утворюється від того, що струя повітря проходить і вібрується цей язичок об стінки глотки. І виникає таким чином звук оцей хропіння. Тоді є методики, що підрізають язичок, але дряблість то м'язів м'якого піднебіння залишається, тому ще роблять таке півмісяцевий розріз і ушивають м'яке піднебіння, якби ніби підтягують його. Ну і, звичайно, основне, якщо в пацієнта є лишня вага, це обов'язково консультація ендокринолога, обов'язково консультація дієтолога, яка причина лишньої ваги, чи це якісь гормональні розлади йдуть, і тому сумісне лікування всіх спеціалістів для того, щоб все-таки покращити якість життя пацієнта і попередити розвиток важких ускладнень. Хірургічні втручання, вони йдуть по показах. Якщо, звичайно, є, от, наприклад, навіть взяти те саме викривлення носової переділки. Є пацієнти, які протягом дня вони помічають, що вони погано дишуть носом, але протягом дня ми активно рухаємося, робота, і людина якби все це компенсує. Вночі вона хоче відпочити, і тому для того, щоб заснути, починає відкривати рот і дише, в принципі, ротом. Таким чином Звичайно, потрібно тоді проводити оперативні лікування і в подальшому спостерігати за цим пацієнтом, чи після оперативного лікування в нього все це підійшло хропіння, чи все-таки продовжується. З приводу народних методів, ну, не можу сказати, що вони настільки там допомагають, ці народні методи. Якщо людина бачить, що їй щось допомагає, вірить в це, то, в принципі, може щось спробувати. З віком в нас в усіх знижується тонус м'язів. Тонус м'язів м'якого піднебіння, тобто м'яке піднебіння стає більш дрябле, а спів – це такі свого роду фонетичні якби заходи, скажімо так, що теж може укріплювати певні вправи для м'язів ротоглотки. І якщо людині ще й подобається співати, то це взагалі прекрасно. І гра на музичних інструментах теж, в принципі, можливо, теж підтримує м'язи м'якого піднебіння в більш такому пружному стані. Основне, що повинна людина знати, ми цього всі не дотримуємося, але є певний час, коли ми повинні відійти до сна. Це з 10 годин, з 22:00 вечора до 6 ранку. Отакий сон. Людина повинна спати 7-8 годин. В принципі, тоді нормально виділяються всі гормони, необхідні для нашого розвитку, для нашого існування. Здоровий спосіб життя теж, тому що фізичні навантаження повинні бути, але повинні бути вони все в міру і не до виснаження, скажімо так. Здорове харчування теж говорять, література пише, що при хропінні дуже рекомендують індюша, м'ясо індюша, рекомендують бринзу, моцареллу, такі всі сири рекомендують, гарбузове насіння. Вважається, що там є такі мікроелементи, які підтримують наш тонус і м'язи м'якого піднебіння в задовільному стані. Цю проблему реально подолати, але пацієнт повинен знати, що не все так швидко. І так як я вже говорю, що основна маса, ну, дуже багато людей все-таки надмірна вага. І якщо не скинути лишню вагу, то, в принципі, всі втручання, вони теж не будуть настільки ефективними. Якщо є якісь скарги, якщо є якісь хочуть дообстежитися, то щоб вони сиділи вдома, не думали, не гадали, а все-таки зверталися за допомогою. Зверталися для огляду, тому що дійсно, якщо ми можемо чимось допомогти, все-таки змінити якість життя, тому що людина, яка турбує її хропіння, вона не досипає. В неї постійна гіпоксія, вона постійно втомлена, вона працює не на всю ту силу, яку б могла мати і працювати. Плюс виробляється неуважність. Якщо це якісь там люди, що їздять на великі дистанції, там дальнобійники, то це небезпечно навіть оціми ДТП, дорожньо-транспортними пригодами, тому що людина весь час не виспана. Постійно в стані гіпоксії, що теж для здоров'я це дуже шкідливо. Тому, в принципі, якщо ми можемо щось зробити, то треба робити. І якщо людина знає, от багато таких <clears throat> пацієнтів є, в яких є поліпи носової порожнини, вони ходять їх, вони знають, що в них є, але вони не хочуть оперативних втручань, вони бояться, знають, що знову можуть вони з'явитися. Але ж все-таки цей момент, коли носове дихання стає вільним, людина доволі тривалий час може відчути всі якості життя. У нас люди сильні, да, витривалі, і вони терпеливі, вони терплять все, що в них є. І я б радила не терпіти, а в принципі звертатися за допомогою.